Сьогодні, дев'ятого вересня, запрошую вас до перегляду головних новин для українців за кордоном. За наступні п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь, як змінились правила для українців у Європі та за її межами за літо, початок осені двадцять п'ятого року. Свіжі заяви з Ф Р Н. Маркус Зьодер пропонує повернути українських чоловіків додому і знову критикує соцвиплати. У Німеччині виявлено масштабну схему підробки мовних сертифікатів. За фальшивки просять півтори тисячі євро. Далі про страхування авто у Німеччині, яке з двадцять шостого року подорожчає для понад п'яти мільйонів водіїв. І на завершення про те, що українці дедалі частіше подаються на статус біженця в Європі, а не тимчасовий захист, а найбільше заяв у Франції. З вами Міла Артюшенко, і перш ніж перейти до новин, я прошу вас поставити лайк цьому випуску та підписатись на канал, якщо ви і досі цього не зробили. А також хочу назвати імена п'яти глядачів, які отримують у подарунок за активність у коментарях доступ до закритої телеграм-групи ютуб каналу «Українці в Німеччині». Разом зі спонсорами мого каналу ви зможете написати мені будь-які питання, обговорити їх у нашій спільноті та раз на місяць брати участь у закритій конференції в Zoom. Отже, наступних глядачів прошу написати мені в Instagram чи на емейл, контакти є в описі каналу. Ірина Белецька, Оксана Пушкарь, Олена Проскурніна, Дмитро Ігрик Медіа та Мирослав. Одразу хочу сказати, що це не мій чоловік, а просто глядач з однаковим ім'ям. Чекаю на ваші повідомлення. А сьогоднішній випуск почнемо з інформації про те, як змінилися правила для українців у Європі та за її межами за літо і початок осені двадцять п'ятого року. У червні Є С продовжив тимчасовий захист для українців до четвертого березня двадцять сьомого року. Але у кожній країні є якісь свої нововведення. Чехія. З восьмого вересня двадцять п'ятого року стартувала реєстрація на п'ятирічний спеціальний дозвіл на проживання для українців, які перебувають у країні з початку війни і більше двох років, а також є фінансово незалежними. На даний момент лише п'ятнадцять тисяч осіб відповідають всім вимогам, але їх кількість буде зростати. Польща. Планується обмежити виплати дитячої допомоги вісімсот плюс для іноземців, зокрема українців, залежно від працевлаштування батьків та навчання дітей у польських школах. Це дозволить зекономити до однієї цілої двох десятих мільярда євро.
Португалія. Тимчасовий захист продовжено до дві тисячі двадцять шостого року лише для тих, хто вже перебуває в країні. Нові заяви не приймаються. Для в'їзду потрібні візи категорії Д сім, Д вісім або Jobseeker з мінімальним доходом від вісімсот двадцяти євро до три тисячі двохсот вісімдесяти євро на місяць. Швейцарія. Статус С продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. Після п'яти років перебування в країні можна отримати дозвіл Б, якщо ситуація в Україні не зміниться. Велика Британія. Програма ю пе е дозволяє українцям продовжити перебування ще на вісімнадцять місяців. Заявки подають онлайн безкоштовно. Норвегія. Колективний захист діятиме щонайменше до березня двадцять шостого року. Після трьох років перебування в країні можна подати заявку на продовження ще на рік. Данія. Захист для українців збережено до двадцять шостого року з можливістю продовжити до дві тисячі двадцять сьомого. Оновлено Positive List – перелік професій із дефіцитом кадрів, що дає українцям шанс швидше знайти роботу за спеціальністю. Ірландія. Захист діє до двадцять сьомого року, але умови поступово змінюються. Гуртожитки повертають університетам, готельні контракти скорочують. Державна допомога на прихисток зменшена до шістсот євро. Попри це, вісімдесят три відсотки українців, які подали на повноцінний статус біженця, уже отримали позитивне рішення. Франція. Політична криза після відставки уряду може вплинути на темпи ухвалення рішень щодо інтеграційних програм. Водночас для українських дітей є гарна новина. Українську мову можна офіційно обирати як другу іноземну в коледжах і ліцеях. Нідерланди. Притулки переповнені, деякі муніципалітети навіть тимчасово припиняли прийом, хоч і не мають на це права. Українці виграють суди проти муніципалітетів, вимагаючи дотримання закону. Держава обговорює, чи мають ті, хто працює, отримує стабільний дохід, оплачувати житло самостійно. США. Нові правила. Неімміграційні візи тепер можна отримати тільки в країні громадянства або постійного проживання. Для українців через війну в Україні ці функції передали до консульств у Варшаві та Кракові. Винятки стосуються дипломатів, співробітників міжнародних організацій і гуманітарних випадків. Отже, тимчасовий захист зберігається, але акцент зміщується на довгострокову інтеграцію, багаторічні дозволи в Чехії, стимулювання працевлаштування в Польщі та Ірландії, обмеження нових потоків у Португалії та Нідерландах. Українцям радять уважно стежити за місцевими змінами, оновлювати документи та використовувати можливості для роботи, навчання та соціальної адаптації. Для регулярного моніторингу важливих новин рекомендую вам дивитися новини мого ютуб-каналу «Українці в Німеччині».
А що ж нового у Німеччині? А тут, шостого вересня, прем'єр Баварії Маркус Зьодер дав розлоге інтерв'ю виданню «Rheinische Post», яке одразу викликало хвилю дискусій в Україні. Політик торкнувся трьох тем, що безпосередньо зачіпають Україну та українців за кордоном: НАТО, біженці-чоловіки та соціальні виплати. Отже, Зьодер висловився проти розміщення військ НАТО в Україні, наголосивши, що це могло б стати приводом до ще більшої ескалації з боку Росії. Він також визнав, що німецька армія зараз не має ані ресурсів, ані достатнього складу, щоб брати участь у великій міжнародній військовій місії. У цьому контексті прем'єр знову підняв ідею відновлення загального військового обов'язку в Німеччині. Найгострішою частиною інтерв'ю стала пропозиція повернення військовозобов'язаних українців додому. Зьодер заявив, цілком легітимно обговорювати повернення придатних до служби українців, щоб вони забезпечували безпеку у своїй країні. Як вам така заява? Чи згодні ви з пропозицією політика? Напишіть в коментарях. Варто сказати, що німецький уряд офіційно не розглядає такої ініціативи, проте риторика впливових політиків, як от прем'єра найбільшої федеральної землі Баварії, може вказувати на майбутні дебати в Берліні. Тому очікую, що новини на цю тему ще будуть. Також Зьодер вкотре розкритикував систему Bürgergeld, яку нині отримують українці в Німеччині. На його думку, ця допомога стримує вихід біженців на ринок праці. Він порівнював ситуацію з іншими країнами Є С, де відсоток працюючих українців значно вищий. Політик нагадав також, що за новими правилами українці, які прибули до Німеччини після першого квітня двадцять п'ятого року, вже не матимуть доступу до Bürgergeld. Вони отримують нижчі виплати як шукачі притулку. Але і я нагадаю для своїх глядачів, що рішення офіційно ще не прийнято. У Німеччині виявлено масштабну схему підробки мовних сертифікатів, які використовуються для отримання громадянства або дозволу на постійне проживання. Журналісти ер те ел та Штерн з'ясували, що тисячі фальшивих документів обігують онлайн, зокрема навіть через соціальні мережі, такі як TikTok. Вартість підробленого сертифікат Integrationskurs або тесту з німецької мови Д Т Ц становить близько півтори тисячі євро. Щоб отримати легітимний сертифікат, кандидат має скласти письмовий тест тривалістю сто хвилин, п'ятнадцятихвилинне усне тестування та написати офіційний лист німецькою мовою. Проте виявилося, що тисячі осіб просто купують результати, і ці документи часто приймають державні органи без жодної перевірки. За оцінками експертів, схема працює організовано і професійно, що робить її схожою на бізнес із залученням організованої злочинності.
Перевантажені міграційні служби не мають ані ресурсів, ані інструментів для виявлення підробок. Один із співробітників міграційної служби у північному Рейн-Вестфалії зазначає: молодий працівник просто не здатен розпізнати, що документ фальшивий, у нього немає шансів. Федеральні та земельні органи не ведуть централізованої статистики таких випадків, а отже, навіть вони не знають реального масштабу проблеми. Особисто я дуже здивована цією новиною, знаючи, скільки коштів Німеччина вкладає у мовні курси, і розуміючи, наскільки важливо для кожного, хто живе в цій країні, освоїти хоча б базовий рівень німецької, щоб навчатись, працювати та інтегруватися, важко збагнути, що є люди, готові платити за фальшиві сертифікати. Але, мабуть, там, де є попит, завжди з'являються і пропозиції. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться у коментарях. Далі цікава та важлива інформація для водіїв у Німеччині. За даними Це Де Еф Heute, понад п'ять мільйонів водіїв у Еф Ер Ен наступного року заплатять більше за автострахування через перегляд Regionalklassen – регіональних класів, які враховують аварійність, крадіжки, стихійні лиха та вартість ремонту. Найбільше підвищення тарифів очікує Гессен та Північний Рейн-Вестфалія. Близько сімсот двадцять тисяч водіїв, зокрема в Каселі, Вісбадені, Дармштадті та Вецларі. Абсолютний лідер за збитками Офенбах, понад сорок відсотків вище середнього. У Берліні чотириста двадцять тисяч власників часткового каско піднімуться у вищі тарифні класи. Причини зростання цін зрозумілі: дорожчають запчастини та ремонтні роботи. Зарплати у працівників майстерень також стають вищі, а також на ціни впливають тип авто та річний пробіг. Втім, є можливість заощадити. Для цього експерти радять стежити за тарифами онлайн, а також користуватись Sonderkündigungsrecht. Якщо ваша страхова підвищує внески, ви маєте право протягом тридцяти днів змінити компанію. І ще радять порівнювати пропозиції через різні портали, наприклад, Ferryfox. Але головна порада – уважно слідкувати за повідомленнями від страхової та не ігнорувати шанс перейти на вигідніший тариф. Це може заощадити сотні євро щороку. Незважаючи на доступ до тимчасового захисту, українці дедалі частіше подаються на статус біженця у країнах Європейського Союзу. За даними Агентства Є С з питань притулку, у першому півріччі двадцять п'ятого року українці подали понад шістнадцять тисяч заяв на притулок, що на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Найбільше заяв на притулок від українців зафіксовано у Франції. Тимчасовий захист у Є С надається на обмежений період у разі масових кризових ситуацій, як от війна в Україні. Він дозволяє перебувати в країні легально, отримувати доступ до ринку праці та базових соціальних послуг, але не гарантує довгострокової стабільності та права на постійне проживання. А от статус біженця навпаки надається індивідуально і є юридично більш стійким. Він відкриває шлях до довгострокового проживання та потенційного отримання постійного статусу. Саме це спонукає дедалі більше українців подавати заяви на притулок, навіть якщо вони вже мають тимчасовий захист. Проте не варто забувати і про мінуси статусу біженця порівняно з тимчасовим захистом, адже процес оформлення може бути тривалим і складним. Рішення часто потребує очікування місяцями. Відмова у наданні притулку може призвести до депортації, а в деяких країнах до обмеженого доступу до фінансової допомоги на час розгляду справи. Водночас загальна кількість заяв на притулок від усіх національностей у Є С знизилася на двадцять три відсотки до трьохсот дев'яноста дев'яти тисяч, переважно через різке скорочення потоків сирійських біженців, їх стало на дві третини менше. Серед інших активних груп – венесуельці сорок дев'ять тисяч та афганці сорок дві тисячі, де спостерігається найпомітніше зростання у Німеччині сімдесят тисяч, Італії шістдесят чотири тисячі, Греції двадцять сім тисяч та Іспанії сімдесят сім тисяч. Переважно туди їдуть венесуельці. Це всі важливі новини на сьогодні. Дякую, що додивились випуск до кінця і озвучили свою думку в коментарях. Якщо ви хочете підтримати мою роботу і подякувати за завжди якісні та перевірені новини для українців за кордоном, можете стати спонсором каналу за три євро дев'яносто дев'ять центів або п'ятдесят гривень для глядачів з України на місяць. Скажу відверто, я практично нічого не заробляю на спонсорстві, бо ще тридцять відсотків від цих невеличких оплат залишає собі сам YouTube. Але мені дуже приємно, що є люди, які раз на місяць готові пригостити мене кавою за три дев'яносто дев'ять. На даний момент на каналі сорок три спонсори. Небагато. Більшість із яких підтримує мене останні сім місяців, за що я вам неймовірно вдячна. За цей час ви стали для мене вже більше, ніж глядачі каналу. Ми спілкуємося, ділимося своїми поразками та успіхами, ідеями та планами. Тому бажаючим пропоную доєднатися до нашої спільноти спонсорів каналу за посиланням під відео. Тепер точно все. Зустрінемось о дев'ятнадцятій нуль нуль у п'ятницю. Бувайте!